Андрію, після 5 матчів без перемог команда нарешті святкувала перемогу. Одразу 8 м'ячів 2,5 роки назад стільки забивав Кардинал. Які емоції зараз після гри?
Дуже вирують емоції позитивні, адже команда хотіла ще в минулому матчі проявити свій характер, здобути перемогу, і нам не вдалося. Тому хлопці максимально збиралися в кожному з таймів, хотіли виграти, і в перший раз в цьому сезоні ми в кожному з таймі і виграли.
Після того, як перший тайм команда дуже впевнено виграла 4-1, на початку другого тайму було таке, що рахунок, в принципі, до двох вже м'ячів скоротився. Чи відчули хвилювання в той час, що от може повторитися гра з фурнітурою?
Ну, хвилювання як такого ми не відчули. Єдине, що ми відразу ж взяли тайм-аут, тому що треба було перелаштувати гравців. Трохи неправильно вистроїлися ми при захисті і, відповідно, внесли корективи і змогли перебити цю голеву серію, що пішла на початку зустрічі.
Попри те, що команда 8 забила, 4 пропущених м'ячі – це теж багато. Як працюєте над грою біля власних воріт?
Працюємо постійно, але, як говориться, кожен помиляється. Були помилки, їх використав суперник, але хочу похвалити суперника, він дуже гарно грає на п'ятого і прибавляє, що показали останні дві зустрічі перед тим, адже він в двох останніх зустрічах здобув 4 пункти.
Попереду у нас матчі з командами, які в Лізі чемпіонів представляли Україну. Одна з них досі представляє. Як психологічно ця перемога вплине на команду ось перед цими двома непростими матчами?
Я думаю, що зірок ми не будемо хапати, ми будемо готуватися до гри з нашими представниками, де в одній багато збірників, в іншій багато бразильців, що буде цікаво подивитися на цьому проміжку підготовки, який йде поступово, як буде виглядати наш колектив.
Дякуємо.
Дякую.